Отже, шановні, ніч, 10 липня 2025 року, 2 година 45 хвилин ночі. В Римі відкривається конференція з відновлення України. Київ під обстрілами, під інтенсивними обстрілами. Все за звичним графіком. Спочатку московити б'ють шахедами, потім підключають балістику. До речі, Європейський суд з прав людини визнав Росію винною як у збитті малазійського Боїнга, так і в злочинах проти українців, скоєних з 2014 року. Запам'ятовуємо і цю дату, і цей обстріл української столиці. Істоти на болотах, які продовжують терор проти України і проти українців, мають знати, що це їм ніхто не забуде і ніколи не вибачить.